Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить.
Дзень-зелень, дзень-зелень, всім добрий день, всім добрий день. Я сорока білобока, головна красуня цього лісу. Ой, а я ж хотіла вам дещо розповісти. Лечу сьогодні я по лісу, новин несу цілу валізу. Проснулась, в лісі вже зима. Проходу вже давно нема. Заснули поле, річка, гай, заснули скрізь сади веселі, заснули в парках каруселі. Лише не спить дитячий край, бо йде уже святий Миколай.
Хочу вже скоріше привітати наших діточок. Щоб зустрітися з ними, я проїхав півсвіту. Лише радість і мир несу я в родини. Нехай люди завжди будуть веселі, нехай сліз не буде, не буде біди. Багато дарунків привіз я сюди.
Святий Миколаю, тебе ми вітаєм. Всі дітки хороші, напевне, всі знаєм. Вибачайте за втручання, вже стомилась від чекання. Розкажу вам, Миколаю, що про кожного я знаю.
Хто така? Не розумію.
Я, біда я, фактами тут володію. Чемних діток в нас нема. Біда, лиш тільки я за всіма я підглядаю, хто що робить, помічаю, дещо навіть запишу. І подаруночок у вас за це прошу.
Лестити і доносити – це великий гріх.
Ще й подаруночка просить, це ж сміх.
Я дарунки просто так не роздаю. За хорошу поведінку, за хороші вчинки діткам їх даю.
Я слух'яна, працелюбна, вихована і чемна. А ще я дуже добра і щира, розумна і справедлива.
Досить! Не треба продовжувати. Сам розберусь, хто що робив. Я вже знаю і бачу, кому солодощі подарувати, а кому і різочку.
Святий Миколай дуже любить діток, тому він в дітках бачить все лише добре.
Навіть у найгіршого і найнеслухнянішої дитини є щось гарне. Треба тільки уважно придивитися.
Придивіться і до мене, будь ласка. Я дуже хочу бути хорошою і мати гарних друзів, а поганою бути не хочу. Вибачте мене.
Добре. Всі достойні теплих слів, бо недаремно кожен жив. Твори добро, а це важливо, це животворне щире диво. Один за одного подбайте, добро і ласку іншим дайте, і вам сторицею віддасться. Творіть у світі тільки щастя.
Дякую, дякую. Я буду вам усьому, усьому допомагати. Погуляли ми чудово. Далі вирушати час.
Тому завтра обов'язково завітаю я до вас.